Усім доброго дня! І ще один колір взуття — це кросівки чоловічі на літо. Вони дихаючі, легенькі, максимально легенькі. Ви вже можете їх, зараз що у нас травень, з травня все літо носити і осінь носити. Завдяки системі автошнурівка вони дуже зручні і практичні. До того ж тут класна устілка і 3D-сітка. Бачите, вони і дихають, і будуть вологу швидесенько відводити. Плюс зносостійкий матеріал кордура, бачите, посилений носочок, п'ятка. Дуже класна модель. Я впевнена, що вона ну прям дуже зайде. Це модель цього року. Також маємо її ще в кольорі койот і в кольорі чорному, у кого чорне. Ну, хто, в принципі, да, любить чорне взуття класичне. Будь ласка, переходьте на наш сайт. Ми лишимо посилання, сайт лодки Vulkan. Дуже класна якість, ви будете точно задоволені. Ну, у нас, в принципі, ще дуже багато іншого взуття, не тільки для чоловіків.